Одним з пріоритетних завдань діяльності атомних електростанцій є належна підготовка до осінньо-зимового періоду. Щорічно напередодні холодного сезону ядерні підприємства України перевіряє спеціальна комісія дирекції «Енергоатому» та Держенергонагляду. Минулого тижня комісія працювала на Хмельницькій АЕС. Інспектори перевіряли виконання заходів, спрямованих на підготовку обладнання, будівель, споруд і персоналу до безпечної та безперебійної роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Кожний фахівець по своєму напрямку робив обходи того чи іншого обладнання. Обходи проводились з керівниками підрозділів Хмельницької атомної електростанції. Перевірялася готовність відкритого розподільчого пристрою, готовність основного обладнання, це турбоустановки з генераторами, готовність резервних дизельних електростанцій, готовність обладнання реакторного цеху, спеціального корпусу та інших.
Серед іншого перевірялося виконання загальних і додаткових умов готовності до роботи в О З П підрозділів Хмельницької АЕС. Оцінювався стан електропостачання об'єктів, досліджувалася взаємодія АЕС місто в умовах надзвичайних ситуацій. Було досліджено стан та забезпечення зберігання свіжого ядерного палива, стан охорони праці та пожежної безпеки в підрозділах АЕС. На заключному засіданні інспектори комісії підвели підсумки перевірки, відмітили злагоджену роботу усіх служб та підрозділів у сенсі підготовки підприємства до проходження осінньо-зимового періоду. За попередніми висновками комісії, які будуть відображені у відповідному документі, Хмельницька атомна електростанція готова до роботи в осінньо-зимовий період, а виявлені зауваження є незначними та будуть усунені у найближчі терміни.
Ті зауваження, які були видані комісією, вони в більшій частині усунуті під час роботи комісії, ті, що не усунені, на них розробляються заходи, і Хмельницька атомна електростанція бере зобов'язання їх виконати у встановлені терміни.
В умовах війни робота ядерного об'єкта у холодний сезон – це подвійне навантаження, яке енергетики Хмельницької АЕС готові нести з усією професійною відповідальністю.